Усім привіт! Я Маріна, Віталік. Сьогодні ми тренуємося з вами, і сьогодні в нас тренування функціональна комбінація. Ми назвали її Body Active, тому що ваше тіло реально буде активне після цього тренування. Е, тренування складається з вправ, які поєднуються в одну, можна сказати, танцювально-фітнесову комбінацію. Тобто, моя порада вам запам'ятовувати вправи, як вони будуть називатися, для того, щоб потім вам зручніше було згадати, яка ж вправа буде наступна. Отже, ми починаємо нашу розминку з аеробного степ-тача. Крок приставили, крок приставили. Опорна нога залишається призігнута в коліні, призігнута, призігнута. Корпус розслаблений, плечі трошечки вперед. М'язи живота втягнуті. І попрацюємо вісім разів. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в наступну вправу захльост. Стараємося п'яткою торкнутися сідниці, сильні руки. Мах руками, легенький мах назад. Працюємо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Увага, наступна вправа. Стопа, стопа. Коліно розвертаємо в сторону, торкаємося пальцями рук до стопи. Таз зафіксований, нахилу вперед немає. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Степ-тач. Переходимо в вихідну нашу вправу. Перша вправа степ-тач. І ще попрацюємо. чотири, три, два. Переходимо в захльост. Друга вправа. І ще чотири, три, два, один. Переходимо в стопу. Третя вправа. Ще попрацюємо. чотири, три, два. Переходимо в степ-тач. чотири, три, два, один. Захльост. один, два, три. Четвертий останній. Стопа. один, два, три, чотири. Степ-тач. Степу чотири, три, два, один. Захльост один, два, три, чотири. Стопа. один, два, три, чотири і один, два, три, чотири. Захльост, захльост, ще два, один. Стопа, стопа, один, один. Степ-тач один, два, три, чотири, чотири, захльост.
Чотири стопа. І знову чотири, три, два, один. Захльост чотири, три, два, один. Стопа чотири, три, два, один. І додаємо руки наверх. Ще один раз. Захльост, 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 захльост. Стопа, стопа, два, один. Степ-тач. Віталік у нас сьогодні пробує перший раз таке тренування, в нього дебют, так як, можливо, і в багатьох із вас. Тому, е, можливо, буде здаватися складним. Але все реально і дійсно після тренування, коли ви вивчите цю комбінацію, е, відчуєте своє тіло по-іншому і будемо чекати від вас зворотній зв'язок повної комбінації. Отже, починаємо спочатку, все поєднуємо по чотири. Першу вправу, другу і третю. Степ-тач. Права нога починає, фіксуємося. І чотири, три, два, один. З руками. Один, два, три, чотири. Захльост, захльост, ще два, один. Стопа, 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 ще один. І знову. І чотири, три, два, один. Захльост, захльост, два, один. Стопа, стопа, ще два, один. Спочатку чотири, три, два, один. Захльост, захльост, два, один. Стопа, стопа, ще два, один. Заходимо в присяд. І з присіда в нас буде три випрыжки, один залишаємось внизу. Тобто чотири, три, два, один, залишимось внизу. І три, два, один. чотири, три, два, залишаємось. Є. Далі права нога в нас буде робити випад вперед. У нас сильна п'ятка, нога, яка впереді. Перехід на діагональ. Знову п'ятка фіксує. Далі повертаємось в вихідну позицію. І випад назад, та ж сама нога. Класичний випад назад. Далі переходимо в косий випад. Коліно дивиться вперед, стопа трошечки залишається виворотня. Корпус таза прямий. І повертаємось назад, вихідна позиція. Давайте пропрацюємо цей присяд. Випрыжка три, на четвертий залишаємось. три, два, один. І один, два, три, чотири, залишаємось. Вихід, сильна п'ятка. Сторона. Повертаємось. Вихідна. І косий. Повертаємось. Вихідна позиція. Те ж саме пропрацюємо з лівою ногою. Чотири присіда, на четвертий сидимо. Три, два, один. І вниз. Один, два, три. Сидимо. Ой.
Сторона. Рівна. Повертаємося. І, і косий, і вихідна. І вертаємо. Ще раз ліва нога, це ж саме пропрацюємо. Сідаємо. Три, два, один. І один, два, три, чотири залишились. Вихід ліва. Фіксація. Вихід. Повертаємось. І прямий, косий. Повертаємось. Вихідна позиція. Є. Тепер працюємо тільки праву ногу. В нас було чотири випрыжки. Залишилися. Випад. Сторона, косий. Тільки права нога. Степ-тач починає чотири. чотири, три, два, один. І один. Степ-тач. один, два, три, чотири. Захльост. Увага, стопа. один, два, три. Присяд і чотири, три, два, один. Сидимо. Права. Працює тільки права. Повертаємось. Пряма. Коси. Пряма. Фіксація. Увага! Виходимо з косого випаду з виходом вже коліна. І в нас буде вправа сайд. Для дівчат це буде максимально глибокий присяд тазом назад. Для хлопців це може бути не дуже велика амплітуда виходу коліном. Отже, в нас косий випад, коліно, сторона. Є. І тут у нас починається рахунок чотири. Переходимо на іншу ногу три, два, один. Залишаємося знову на правій. Вихід коліном і назад. Тут ми маємо зловити баланс, вихід коліном і піти на вправу наступну старт. Наступна вправа старт. Коліно, коліно. Видих, ху, видих, коліно вверх. Працюємо м'язами е, пресу. Давайте пропрацюємо цю вправу вісім разів. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Тепер ми поєднаємо праву сторону повністю з степ-тачем. З самої першої вправи поєднаємо. Е, повторимо з присідів чи одразу спочатку? Давай з присідів, так? Давайте присідання, одразу йдемо на випад. Три, два, один. На випад. Права. Вихід. Назад. Косий. Прямий. Вихід, сторона. І рахунок один, два, три, чотири. Баланс коліно. Старт назад. І чотири, три, два, один. Є.
Over the edge,
І в нас залишилося тільки поєднати вправу з лівою ногою, всю цю комбінацію, все те, що ми робили з присідів. чотири, три, два, один. Ми переводимо на ліву ногу. Тобто в нас остання вправа з правої ноги була чотири старта. Далі четвертий старт, присяд і спочатку чотири, три, два, один залишились, перейшли на ліву ногу. Давайте пропрацюємо ліву ногу і поєднаємо. Отже, права нога, у нас буде старт і перехід на другу ногу. три, два, один. чотири, три, два, один. Назад. Точка. І чотири, три, два, один. Сидимо. Ліва нога, вихід. Діагональ. Вихід. Повертаємо. Прямий. Косий. Прямий. Повернули. І вихід сайд. Чотири рахунок. Три, два, один. Коліном баланс. І старт. Чотири, три, два, один. Є. Поєднуємо праву ліву ногу, починаючи з першої вправи. Step touch. Чотири. Три, два, один. І чотири, чотири, три, два, один. Захльост один, два, три, чотири, стопа, один, два, три. Присяд, вниз. Чотири, три, два, один. Сидимо. Права. Вихід. Назад. Прямий. Косий. Повертаємось коліном. Сайд. Чотири, три, два, один. Коліно. Старт. Чотири, три, два, один. Повертаємо і на присід. Чотири, три, два, один. Сидимо ліва. Вихід. Сторона. Прямий. Повертаємо. Прямий. Косий. Прямий. Повертаємо сайд. І чотири, три, два. На балансі підйом. І старт. Чотири, три, два, один. Є. Ми закінчили силові вправи, тепер ми перейдемо до стрибкових. Тобто ми зробили останній четвертий. Чотири. І додаємо джек. У нас буде чотири джеки. І додамо флай. Давайте пропрацюємо базову позицію для цих вправ. Всі вправи будуть починатися з базової позиції. Імітація стрибків на скакалці. Прострибаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добавимо джек. Джек.
Коліна всередину не заводимо, ось так не має бути. Стараємося тримати носки прямо перед собою. Руками повний мах. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Переходимо в скакалку. Скакалка. Добавляємо другу вправу. Флай. Одна нога залишається в прыжку, інша нога піднімається наверх з відкриттям рук. Дихаємо вдих носом, видих ротом. Чотири, три, два. Прыжок, скакалка. І додаємо іншу ногу флай. Три, два, один. І флай. Флай, флай, флай. Чотири, три, два, один. Легенький біг. І зараз ми все ділимо по чотири. У нас чотири джеки. Далі чотири флай. Далі перехід два джек і чотири флай. Чотири джеки, чотири флай, два джек перехід, чотири флай. Починаємо стрибки на скакалці з рахунка чотири. І чотири, три, два, один. І один, два, три, чотири флай додаємо один, два, три, два джек, один, два, три, чотири, ой, один, два, три, чотири. Легенький біг. Не тільки ви забуваєте комбінацію, але і я. Зараз ще раз стрибків. чотири джек, чотири флай, два джек, чотири флай. Собі я теж це сказала. Отже, стрибки на скакалці, базова вправа. Готуємось. І чотири, три, два, один. Джек. один, два, три, чотири, флай, чотири, три, два, один, джек, два, один, два і чотири, три, два, один. П'ять. Далі додамо вправу, яка теж йде з базового прыжка скакалка. Коліно вверх разом з руками. Ми будемо рухатися вперед. Вздовж коврика. Два, три, чотири. І назад. Чотири, три, два, один. Увага, в нас прыжок вперед. Рахунок один, два, точка. один, два, точка. один, два, точка. один, два, точка. Тобто вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад ми будемо уповільнюватися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто Трошечки довший прыжочок на одній нозі. Три, чотири. Так. Як дівчинка. Є. У нас буде чотири вперед, чотири назад. Поєднаємо зараз все разом з джеками. Чотири джеки. Давайте базовий прыжок скакалка. Готуємось. Чотири, три, два, один. І один, два, три, чотири. Fly. Один, два, три, чотири, два, джек. Один, два і чотири, три, два. Увага, коліно. Один, два, три, чотири, назад. Один, два, три, чотири. Добавимо джек. Чотири, три, два, один. Добавимо джек вниз. Чотири, три, два, один. Добре. Заплутали вас. Це буде кінець нашої комбінації. В кінці коліно. Ми повертаємось коліном назад. Добавляємо знову чотири джеки. І додаємо джек внизу. Вихід в планочку, фіксація живота, втягнутий живіт, поясниця округлена. При стрибках ми не відпускаємо м'язи живота, постійно живіт втягнутий. Разом сторона, разом сторона. У нас буде чотири джеки внизу і вихід наверх. І це буде кінець нашої комбінації. Сподіваюся, ви зможете її опанувати. Зараз ми пропрацюємо два рази комбінацію повністю, яку ми вивчили. Отже, починаємо з нашої базової вправи, step touch. Перша вправа. Так. Відпочили, вдихнули, видихнули, набралися сили, класною музикою собі включили і починаємо. Step touch, чотири, три, два, один. І один, два, три, чотири. Захльост. один, два, три, чотири. Стопа один, два, три. Увага, в присід виходимо. І чотири, три, два, один. Залишаємось. Права сторона. Повертаємо. Вихідна позиція. Назад. Косий. Прямий. Коліно. Сайд. І один, два, три, чотири. Балансом виходимо. На старт. І чотири, три, два, один. Присяд. І чотири, три, два, один. Залишаємось. Ліва. Вихід. Сторона. Прямий. Повертаємо. Назад. Косий. Повертаємось. Коліно. Сайд. І чотири, три, два, один. Баланс. Назад старт. І чотири, три, два. На джек виходимо. І один, два, три, чотири. Флай. Два, три, чотири. Два джек. Чотири флай.
Коліно один, два, три, чотири, чотири, три, два, один, джек, чотири, три, два, один, низ, чотири, три, два, один, наверх. Юху! Ще один разочок. Клас. І контрольний. Спробуйте разом з нами попасти в темп наш. Отже, зараз я приведу себе до ладу і step touch. чотири, три, два, один. І step touch один, два, три, чотири. Захльост. два, три, чотири. Стопа один, два, три, чотири. Присяд вниз. чотири, три, два. Сидимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Сторона. І косий. На side. чотири, три, два, один. На балансі. Назад. Раз, два, три, чотири. Присяд. Чотири, три, два, один. Сидимо. Лівий. І прямий. Косий. Повертаємось на side. Оп. І рахунок. Один, два, три, чотири. Баланс. Назад. Чотири, три, два. Увага, джек. І один, два, три, чотири. Fly один, два, три, чотири. Два, джек. Чотири, три, два. Коліно. Один, два, три, чотири. Ух, два, три, чотири. І джек. Два, три, чотири, низ. Чотири, три, два, один. Наверх. Є. Фух. Клас. Дякуємо вам, що були з нами. І чекаємо ваші сторіси з повною комбінацією. До зустрічі!